На конференцію прибули та надіслали свої дослідження педагогічні працівники понад 30 вищих навчальних закладів та наукових установ нашої держави, а також вчені з Росії та Італії. Серед них і наукові праці представників Хмельницького університету та права, Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Розв'язання актуальних проблем історико-педагогічної науки неможливе без розгляду історіографії. На важливі питання джерельної та історіографічної основи сучасних історико-педагогічних досліджень покликано дати відповіді наше сьогоднішнє наукове зібрання.
За гарною традицією поважних гостей привітали посадовці краю.
Пошуки шляхів оновлення сучасної системи освіти актуалізують увагу науковців до досвіду минулого та вивчення його можливостей сучасного інтерпретування. З огляду на це зростає інтерес до дослідників до історико-педагогічного пошуку з окремих проблем педагогічної науки.
У сучасний період розвитку нашої держави наукову цінність представляє звернення педагогів, практиків до існуючого освітньо-виховного досвіду, висвітлення нових позицій педагогічної спадщини багатьох вітчизняних педагогів, дослідників минулого.
Історіографія педагогіки була обрана темою нинішньої конференції не випадково, наголосила під час зібрання Ольга Сухомлинська, академік-секретар відділення загальної педагогіки та філософії освіти Національної академії педагогічних наук України. За її словами, насамперед, аби покращити якість досліджень у цій сфері науки, яких останнім часом з'явилося чимало.
Розвиток педагогічної думки і школи в складі України, в складі Російської імперії 421 дисертація. Ви можете собі уявити, 421. Ну, я не знаю, який це значний приріст знання.
Серед доповідачів цього разу як досвідчені вчені з професорськими званнями, так і зовсім молоді аспіранти, які тільки розпочинають свою наукову діяльність. Кажуть, їхні дослідження відповідають вимогам часу і розглядають актуальні питання розвитку педагогіки.
Тема мого дисертаційного дослідження – полікультурне виховання в сучасній шкільній освіті Канади. Так як у нас полікультурне виховання займає особливе місце, а Канада має великий досвід саме з полікультурного виховання, тому і вибрала цю тему.
Дослідження, які покликані самим часом. Наприклад, розвиток сільської школи в Україні в ХХ столітті, розвиток дошкілля в ХХ столітті і регіональні аспекти.
Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.